сто сорок сім бойових зіткнень сталося там за минулу добу. Про це звітує Генеральний штаб. Російські загарбники найбільш інтенсивно атакують на Покровському напрямку. Тут сили оборони відбили сорок чотири штурми поблизу Лисівки, Успенівки та в напрямку Покровська. На Торецькому напрямку окупанти двадцять два рази намагалися покращити своє тактичне положення. Бої точилися біля Кримського, Диліївки та самого Торецька. двадцять одну атаку російські загарбники здійснювали, їх зупинили українські захисники на Лиманському напрямку. Ворожі війська атакували поблизу Діброви та Надії. Віктор Трегубов, майор, речник оперативного стратегічного угруповання військ «Хортиця», долучається до нашого ефіру. Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності станом на сьогоднішній ранок?
Як ви вже коректно зауважили, найбільш актуальним залишається Покровський напрямок. Там найбільша інтенсивність ворожих атак, але з іншого боку, там і найбільша ефективність знищення ворога. А актуальними також залишаються Новопавлівський напрямок, Краматорський та Торецький – це міські бої в Часовому Яру та Торецьку, зокрема, Лиманський напрямок, Куп'янський напрямок, де супротивник намагається збільшувати свої сили і накопичувати свої сили на правому березі річки Оскіл. Харківський напрямок трішки відносно менше, але теж залишається актуальним, тому, в принципі, на всій зоні у нас спокійних напрямків повністю немає, всюди відбуваються боєзіткнення, питання лише скоріше в їхньому обсязі та інтенсивності.
Щодо російських спроб оточити місто Покровськ, впродовж кількох тижнів дослідники, зокрема в Інституті вивчення війни, повідомляли, що темпи росіян, темпи їхнього наступу на Покровськ знизилися. Зараз ми бачимо, що довкола Покровська знову відбувається найбільшої, найбільшої інтенсивності бої на фронті. Чи доречно стверджувати, що вони відновили темпи своїх спроб просуватися довкола Покровська?
Лише частково. Справа в тому, що впродовж перших двох місяців цього року, січня та лютого, вони справді фактично проводили там велику кампанію. Вони усі, ну, дуже значні сили кинули на спробу охопити Покровськ, і там фактично було більше боєзіткнень в деякі дні, ніж на всьому фронті як такому. Зараз такої інтенсивності немає. Просто після того, як ці їхні спроби були відбиті, на самому початку березня кількість боєзіткнень різко впала, дуже різко, до дуже низької. І Покровськ на деякі моменти вперше випав з найбільш актуального напрямку, там вперше в деякі дні то на ньому напрямку, на ньому були менше боєзіткнень, ніж, наприклад, на, на торецькому напрямку. Було кілька разів. Але тепер е, трішки повернулася, трішки відновилася статистика, але все одно не до показників умовного лютого. І мені здається, що до показників умовного лютого їм ще дуже далеко, просто тому що вони понесли настільки великі втрати, що якось це відновити, принаймні найближчим часом, буде важко.
Просто Покровськ залишається для них актуальним напрямком, так чи інакше їм треба туди лізти, якщо вони хочуть досягти тих цілей, які вони перед собою поставили та озвучили. Але, тим не менш, це не означає, що, власне, їх там хтось збирається пропускати. Там якраз дуже добре налагоджена оборона, і от якраз сьогодні, ну, от напередодні відбувся візит президента, який, власне, і відзначав те, що оборону там е, вдалося виставити справді потужно.
Яка нині ситуація в районі Часового Яру, в яких районах міста точаться бої?
Е, ну, <laughs> я б не сказав, що там можна якось виокремити окремі райони. Район сам по собі місто невелике, і росіяни зараз, оскільки там вже вони вже місяцями не можуть взяти місто, вони зараз намагаються активно обходити його з півночі. Можете навіть на мапі побачити, що там з півночі вони намагаються витягнути таке, таке мацальце. Але знов-таки там їх і знищують вже в полі, бо там ефективно діє в тому числі двадцять четверта бригада, там ефективно діють українські захисники. Росіяни активно застосовують там в тому числі бронетехніку, це один з таких напрямків, де вони її почали застосовувати достатньо в помітних кількостях, але вона там і знищується в помітних кількостях.
Вікторе, яка ситуація е, на сьогодні в Торецьку, тому що росіяни також тривалий час здійснюють тиск на це місто, і за повідомленнями, які є в загальному доступі, Збройні сили України там контратакують, роблять це успішно. Також повідомляю, що росіяни намагаються тепер обійти Торецьк з флангів, оскільки розуміють складність лобового штурму. Чи дійсно фіксуються такі спроби і яких ресурсів потребують такі маневри?
Так, все, що ви сказали, відповідає дійсності. Росіяни просто втомилися намагатися взяти місто, незважаючи на те, що офіційно, згідно заяви їхнього Міноборони, вони його вже там майже два місяці як взяли. Насправді їм не вдається і не вдасться, скоріше за все, встановити контроль, тобто вони намагаються вже е, обходити місто з боків там, де будівлі не захищають, не захищають українців і не, не слугують та фактично е, аналогом укріплень. Але знов-таки, в тому числі на торецькому напрямку, українські війська зараз діють доволі ефективно. Я би не поки що не сказав про повномасштабні контратаки, але можемо говорити про ефективну активну оборону.
За повідомленнями осув Хортиця, фіксується переміщення особового складу противника та нарощування зусиль росіянами для відновлення раніше втраченого положення. На вашу думку, де росіяни сьогодні теоретично можуть чинити найбільший тиск на наші лінії оборони і про яку кількість живої сили та техніки йдеться?
Ну, <laughs> де вони можуть чинити найбільший тиск, я певно не буду зараз казати. А сконцентровані найбільший ресурс вони досі на Покровському напрямку, Покровський і сусідній з ним Новопавлівський, там вони активно намагаються задіювати все, що в них є, вони там накопили велику кількість людей, але знов-таки той самий Покровський в них вже найменш успішніший. Ну, так, так вийшло. І взагалі тому ми позитивно оцінюємо те, що відбувалося під Покровськом впродовж двох місяців, саме тому, що, незважаючи на те, що саме його росіяни зробили ключовим своїм напрямком, ключовою своєю точкою докладення зусиль, саме там вони і, я б сказав, гарячіше за все обпеклися.
Вікторе, ви вже побіжно згадали про те, як український президент нещодавно відвідував Східний фронт. Хотів би поцікавитись більшою кількістю деталей, про що говорив очільник української держави і що йому розповідали військовослужбовці.
Ну, в першу чергу мова йшла про безпосередню оборону Покровського напрямку, про бригади, які там відзначилися, про ефективне, в тому числі, використання Б П Л А, і в тому числі низка людей, які за це відповідали, були нагороджені. Бо насправді ось те, що вдалося вибудувати, ось та ось специфіка саме Покровського напрямку, вона достатньо ефективна для того, щоб її масштабувати. Вона достатньо, я б сказав, хороший досвід для того, щоб його передати і іншим, і не тільки навіть в Україні, а цікавий досвід, мені здається, і навіть для багатьох на міжнародній арені, а саме досвід того, як ефективно вибудувати оборону, що базується в першу чергу на ефективній взаємодії дронів та піхотних підрозділів. Наскільки і наскільки успішно можна протистояти, якщо правильно ти це все організуєш, наскільки можна протистояти сильно переважаючим силам ворога і наносити їм величезні, там реально величезні втрати.
Вікторе, а загалом от такі приїзди українського президента на фронт, який ефект мають для військових?
Ну, мені важко сказати, я не був серед їх організаторів. Я гадаю, що багатьом приємно бути відзначеними, приємно, коли здобутки тих чи інших людей, вони, вони зазнають певного визнання, коли ту чи іншу бригаду нагороджують. Але з іншого боку, наприклад, один мій друг і колега з одної бригади, яка була нагороджена, пише, що ось дуже класно, що вас нагородили, я знаю, що хлопці справді заслужили, хотіли б ми ще і побачити там додаткове фінансування, додаткові дрони. Можливо, такі зустрічі – це і шанс про сказати те, що, про те, що їм потрібно, обговорити те, що їм потрібно, і може якось вийти на якусь спільну хвилю з очільником держави, з можновладцями і обговорити те, як взагалі <laughs> ми державі один одному можемо допомогти.
Дякую вам за інформацію. Віктор Трегубов, майор, речник оперативного стратегічного угруповання військ "Хортиця", був з нами на прямому відеозв'язку.